Всім привіт! Це клуб Хвостики, і ми хочемо познайомити вас з таким чудовим хлопчиком. Його звуть Боббі. Боббі вже 7-місячний хлопчик, але бачите, він зовсім маленький. Він підійде для квартири. Цього хлопчика врятували від наркомана, який плодив від своєї собаки неймовірну кількість цуценят. Наші знайомі теж вирішили трошки поволонтерити, відібрали цих цуценят, знайшли для них перетримку, обробили, вакцинували. І вони ось такі от красунчики шукають дім, шукають свої сім'ї. Ми дуже хочемо для Боббі гарну сім'ю, яка забере його з перетримки, подарує йому турботу, увагу, свою любов, виховання. Він дуже славний хлопчик, по характеру він дуже спокійний. Ми тільки що фотографували його сестричку, вона дуже активна, сумбурна така, а він просто чудо. Він просто чудо, він дуже добре піддається вихованню. Прямо хоче вже виконувати якісь команди. Тому, будь ласка, сім'я, Боббі чекає на тебе. Він дуже красивий і дуже маленького розміру. Або зробіть репост для Боббі, щоб його сім'я якомога скоріше побачила його.